Данія дозволить Україні бити своїми Ф шістнадцять по цілях в Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке Расмуссен. Це не нова позиція, запевняє він. Такі умови обговорювали ще на етапі передачі літаків. Адже здатність бити по військових об'єктах на території Росії – це частина самооборони України. Водночас напередодні прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо заявив, що Україна може використовувати бельгійські Ф шістнадцять лише на своїй території. За його словами, такі умови чітко прописані у безпековій угоді між Брюсселем та Києвом. Чехія дозволяє Україні бити по території Росії зброєю та боєприпасами, які постачає Прага. До неї приєдналася Норвегія, однак поки що без подробиць. В норвезькому ем зе ес запевнили, таке право Україні вкрай необхідне, однак чи має зе ес у дозвіл від Осло, не уточнили. Напередодні схожі заяви лунали від Великої Британії, Швеції, Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії та Нідерландів. У тому, що зе ес у мають право атакувати ер еф західною зброєю, переконані і в Парижі. А щоб схилити до такого рішення Німеччину, яка все ще вагається, президент Франції Еммануель Макрон прийшов на розмову до канцлера Німеччини Олафа Шольца із картою бойових дій. Дозволити Україні бити німецькою зброєю по військових цілях на території ер еф канцлера Олафа Шольца закликав і його однопартієць, голова комітету Бундестагу у закордонних справах Міхаель Рот. Щодо побоювань Заходу, буцімто це призведе до нової ескалації, депутат відповів, на загострення конфлікту йде лише одна людина – це кремлівський диктатор Путін. Сам він наполягає дослухатися до заяв генсека НАТО Єнса Столтенберга. Напередодні той зазначив, що вважає правильним дозволити Україні вражати ворожі цілі західною зброєю за межами суверенних територій. А надто на тлі посилення російського тиску на Харківщині та невпинних повітряних атак по самому обласному центру. Тим часом західна преса повідомляє, Шольц начебто вже за такий дозвіл, однак офіційний Берлін інформації не підтверджує. Франція таки планує відправити в Україну кілька сотень військових інструкторів. Про це пише агенція Reuters із посиланням на власні джерела. Про це рішення можуть оголосити протягом наступного тижня під час візиту Володимира Зеленського у Париж. Спершу в Україну має прибути обмежена кількість людей, вони мають оцінити можливість місії. Потім Париж відправить кілька сотень інструкторів. Вони навчатимуть українців розмінування, підтримки різного обладнання в робочому стані і, зокрема, військових літаків.